Дуже цікава історія зараз крутиться навколо зенітних ракет дальнього радіусу дії С-200. З однієї сторони, пропагандисти так званої Росії, або ж країни-терориста, на все горло кричать про застосування цих ЗРК. І мало того, що просто розповідають про це, ще й показують відеодокази. Проте з іншої, с-200 знята з озброєння України і сильно застаріла для пусків по наземних цілях за балістичною траєкторією, як то зараз робить Росія зі своїми С-300 та С-400. Давайте розберемось з цим всім. Для цього варто перенестись в 1958 рік. Тоді в ЦКБ «Алмаз» була розпочата розробка зенітної ракетної системи великої дальності. Новий на той час ЗРК С-200 мав збивати переважну більшість існуючих літаків та ракет. І на солідній висоті та дальності. Він вийшов досить таки потужним на той час. Ледь не всі стратегічні об'єкти були прикриті ракетами С-200. А поставки до інших країн-союзників були заборонені аж до 80-х років, коли вже з'явились ракети наступного покоління – С-300. І окрім цього, певна частина ракет С-200 навіть оснащувалась ядерними зарядами. В теорії такі ракети мали б застосовуватися при дуже масованому нальоті ворога та гарантовано знищувати цілі. Ну це ж 50-60-ті роки. Ядерна бімба саме в тренді. Об'єктивно, на свій час це була дуже потужна зброя. Наприклад, попередник С-200, ЗРК С-75 мав дальність до 43 км на висотах до 30. С-200 вже міг вражати цілі на дальності до 60 км в ранніх версій та аж до 300 в дуже-дуже пізніх модифікацій. І це все відбувалось на висотах 20-40 км. Але давайте повернемось з небес на землю. Зараз 21 століття, і об'єктивно С-200 абсолютно застаріла система. Хоча б через те, що керування ракетою здійснюється тільки вручну, а її точність бажає кращого. Станом на зараз навіть винищувачі чи штурмовики Росії рідко перетинають лінію фронту. А якщо таке трапляється, то існує велика ймовірність, що вони будуть збиті нашим ППО. Тому що вже говорити про стратегічні бомбардирувальники та ракетоносці, проти яких і власне був створений С-200. Нині потенційними мішенями для цього ЗРК можуть бути тільки крилаті ракети, літаки, що діють коло лінії фронту, або ж вертольоти. Але стосовно перших, то я дуже сумніваюся, що С-200 зможе в них влучити. І окрім вище перерахованого, даний ЗРК стаціонарний, а з цього випливає одразу дві серйозні проблеми. Перша. Його буде дуже складно доставити до лінії фронту, щоб хоча б збивати вертольоти та літаки, оскільки це вимагає залізниці і всіх проблем, що звідти витікають. Але навіть якщо нашим військовим якимось чудом вдалося затащити с-200 до лінії зіткнення, то вони стануть просто ідеальною мішенню для російських БПЛА. Бо комплекс то зовсім не мобільний і до того ж розміром з будинок, та й не один. Тому єдиним можливим варіантом застосування С-200 є переобладнання ракет в балістичні. Тільки і тут не все так просто.
Почну з того, як їх знімали з озброєння. Вам не здається дивним, що це сталося напередодні окупації Криму та війни на Донбасі? І після 2014 року ці ЗРК не повернулись в стрій. Так, він застарілий, але тоді б цим ракетам було би під силу приземлити пару десятків гелікоптерів і, можливо, декілька літаків. Та й на самому початку повномасштабного вторгнення застосування С-200 мало певний зміст. Наприклад, при обороні Києва, коли російські гелікоптери та літаки літали і нікого не боялись. Але чомусь цього не сталося. До речі, відео про техніку, за допомогою якої ЗСУ виграли цю битву, вже вийшло на каналі, його ви переглянути можете по підкасті. В 2013-му за пару місяців були зняті всі ЗРК, і більша частина була терміново продана. Паливо ж до них мало піти на переробку в Міндобрива на одному з польських заводів. Проте є певні підозри, що де-факто його продали Росії. Через відверте і нагле розкрадання військового потенціалу України зараз було б добре, якби на складах залишилось хоча б сотня таких ракет та пару робочих пускових. А питання з паливом реально вирішити тільки якщо поляки з нами поділяться своїми нечисленними запасами. Тому якось так. Секунду вашої уваги, не перемотуйте. Я знаю, що мене дивиться багато військових ЗСУ, і нині є дуже крутий YouTube канал, де нинішній військовослужбовець навчає військовій справі, тактиці і, що важливо, психології.
Один контролює окопи, другий контролює повороти. Коли я виходжу, нарізати дуже важко тут, тому ми можемо відпрацювати по самолізьки. Тобто я підійшов, виставляю зброю, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, і тоді вже тут.
Сподіваюсь, це вам буде корисним. Його канал ви зможете знайти в описі, а також можете перейти по підкасті. А тепер припустимо, що хоча б трохи с-200 все ж залишилось. Тим паче, що деякі російські відео в дуже поганій якості показують застосування досить подібних ракет. Наскільки реально їх переробити в балістичні? Дуже складно. Перша перепона на шляху до цього – це те, що керування с-200 виконується повністю вручну. І для того, щоб це було можливим, цілі має постійно підсвічувати величезна по габаритах станція 5Н62. Це накладає дуже великі обмеження на ракету, оскільки чим далі знаходиться ціль, то тим вище вона має летіти. Це суттєво відрізняє с-200 від С-300. Там використовується радіокомандний засіб наведення, який дозволяє запускати ракету та вести її балістичною траєкторією. А тут виходить, що бити прицільно по наземних об'єктах можна тільки на відстані 30-40 км. А це якби дальність звичайних західних САУ та навіть радянських РСЗВ, і їх використання значно доцільніше, а головне безпечніше. Але навіть у цьому випадку не все так просто. До речі, відео про топ-7 САУ, які використовує вже ЗСУ, в мене вийшло на каналі, його переглянути ви можете по підкасті. Так, у 1982 році на полігоні Сари-Шаган були проведені випробування, які показали малу ефективність через те, що радіоконтрастність наземних цілей була поганою для системи наведення ракети. А якщо стріляти на всі 100, 200 чи 300 кілометрів, то про точність можна забути.
Єдиним способом вирішити цю проблему є повна заміна системи керування ракетою. Наприклад, на ту, що використовується на С-300. Якщо в наших конструкторів є доступ до таких деталей, то важко, але реально переробити с-200 в балістичні ракети з точністю хоча б плюс-мінус 200 метрів. Але не варто забувати, що ракети до ЗРК С-300 є дефіцитними ще з самого початку повномасштабного вторгнення. І окрім цього є велике питання, де брати паливо ТГ-02 разом з окисником меланж до ракет с-200? Це дуже токсичне рідке пальне, яке мало де застосовується, тому через 10 років після зняття с-200 з озброєння навряд чи воно в нас залишилось. Єдиний варіант його дістати – це попросити у Польщі, можливо, разом із ракетами. Все рівно вони свій єдиний наявний комплекс с-200 планують замінити на ЗРК Patriot. Ще, можливо, Болгарія може погодитись на передачу свого єдиного батальйону, але це вже дуже і дуже мало ймовірно. Інші ж країни-оператори не стануть псувати відносини з Москвою навіть після того, що росіяни вчинили після 24 лютого. І окрім вище перерахованих проблем є ще одна, і вона пов'язана з бойовою частиною. В базовій ракеті вона має вагу 220 кг, проте на вибухову частину припадає тільки 90. А решта – це уражаючі елементи, які добре підходять для ЗРК, але є мало корисними для балістичної ракети. Тому підсумуємо. Щоб залишки наших с-200 переробити в балістику, точно треба замінити систему наведення, а це ні разу не просто. Далі треба вирішити питання з паливом та перебрати бойову частину. Проте цілком реально, що це може бути зроблено вже. Оскільки якщо посилатись на джерела окупантів, то с-200 не так давно прилетіли по цілком цивільному Кримському мосту, яким рухається також цілком цивільна військова техніка. Орієнтовно це сталося 9 липня. Також тоді і було опубліковане відео удару ракети, що дуже схожа на с-200 по території Брянської області. 10 ж числа Мінвбивств так званої Росії вже розповіли про ймовірну атаку с-200 на об'єкти Криму, Калузької та Ростовської області. Але ці факти були без підтверджень, а вірити російським джерелам – це собі брехати. Ну і найсвіжішим фактом застосування ракет с-200 є відео з Таганрога. Враховуючи це все, можна припускати, що Україна все-таки модифікувала с-200 для ударів по наземних цілях. Хоча великі питання виникають через низьку якість обох роликів. Просто чим менша якість, тим легше домонтувати те, чого не було. А Росія дуже часто прибріхує, чого тільки варті заяви про 60 знищених Леопард-2 та сотні Бредлі. За день. Тепер стосовно того, чи зможе с-200 замінити американські ракети ATACAMS, які ми дуже чекаємо, але все ніяк не дочекаємось. Об'єктивно, ні. Якщо дальність співставна, то точність в американця буде набагато ліпшою. ATACAMS попадає в ділянку розміром 10 метрів. Навіть після модифікації системи керування розкид с-200 буде не менше, ніж 100 метрів.
Хіба що якось споріднять з Нептуном чи ОТРК Грім-2, але думаю, це мало ймовірно. Проте мала точність ракет до С-200 може спонукати Сполучені Штати передати довгождані ATACAMS, оскільки їм не потрібні втрати серед цивільного населення Росії. Наскільки це правдиве припущення, побачимо згодом. Тому ось така ситуація з ЗРК С-200. Зараз є мало інформації про їх застосування, а та, що в вільному доступі, в дуже поганій якості. Також і переобладнання ракети – це ще та пригода. До речі, саме на цьому підґрунті можна припустити, що ракетами с-200 себе ж обстріляла і сама Росія. Там якраз вистачить дальності в 30-40 кілометрів. Навіщо їм це потрібно? Певно, щоб звинуватити Україну і виставити її в поганому світлі перед партнерами. Хоча досі їм не вдалося цього зробити. До речі, якщо ви хочете підтримати вихід нових відео, то натисніть вподобайку та підпишіться на канал. І ще я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в відео про вітчизняний ОТРК Грім-2. На відміну від С-200, він точно існує і вже стріляв по окупованому Криму, а також має ліпшу точність. Також ось тут з'явиться відео з технікою, за допомогою якої ЗСУ відстояли Київ. Або ж давайте зустрінемось в ролику про вітчизняні танки Оплот 2М зразка 2021 року та їх перспективи в ЗСУ. Слава Україні!